Всім привіт! Ви на каналі Творчість, і сьогодні я буду розпаковувати сашети з Варусу. Тут їх вісімнадцять або дев'ятнадцять, або двадцять. Точно не пам'ятаю. Давайте розпаковувати. Я надіюсь зібрати всю колекцію, тому що... Ай, вітер! Тому, тому що там є двадцять чотири наліпки, а я хочу всю колекцію всю зібрати, тому зараз будемо розпаковувати. Так, бо ай, знову вітер. Буду знову розпаковувати. Так, як телефон поставити? Ось так. Так не видно. Ну-ка, якщо я ось так сяду на... О, ідеально. Так, беру. Це впало. Просто так. Розпаковую я. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, а куди бумажка? Поки, а куди, куди? Під ноги. Так, так, яка наліпка? Ось. Q... Ой, ку ар код не буду показувати. Так, сто грам. Так, цієї наліпки немає. Так, як робити, щоб, якщо що, наліпки не влітали? Що ж робити? Ладно, поки що розпаковуємо. Так, розпаковуємо. Ай-яй-яй. Чому? Так. Сюди. Так. О, немає такої наліпки. Коли ти на... Чого, чого? Не розумію, що там написано, тому що коли вони пишуть на цих наліпках, то там нічого не зрозуміло. Такий почерк, що просто, ну, гарно. О, повторка. Тоді ми кладемо сюди. Так, ще беремо. На весь екран видно мою царапину. Так. Так, потім і там олія по акції. Знову повторка. В мене вона вдома. Е, так, є. Ай. І розпаковуємо. Ножиці мені не потрібні. А можливо, зараз будуть і потрібні.
Я так все під коліно складаю. Так, такого немає, що тут написано. Я такий красивий, що мене теж упу... Чого, чого, упаку. А, в общем, упакуйте мене. Зараз, можливо, хтось буде писати, що я не, не вмію читати. Ні, тут, тут неможливо це все прочитати. Ладно, і так норм. Так. Можна так, це знову повторка. Знову все під коліно. І о, і не падай камера. Вам не видно, тому що я розпаковую, тому що я не можу. Я розпаковую, але в мене не виходить. Ще раз. Вау. А під коліно. Ей, вітер, вітер, ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Так, вітер. Не треба нам. Так, і знову повторка. Так не цікаво. Так, зараз я вам покажу, де можна. Вот, у колекції двадцять чотири наліпки. Де тут? Ну, о, бачите? Де, де, де? Ось. У колекції двадцять, ну, колекції двадцять чотири наліпки. Тому я хочу зібрати сьогодні. У мене вдома сім. Знову повторка. Так не цікаво. Так, я, в мене сім чи вісім десь так. І я потім буду ось тут рахувати. Так, я розпаковую, знову ложу під коліно, що в мене тут вже все випадає. Знову повторка. Якщо не помиляюся, то тут три нові наліпки. О. Пісня Артема Пивоварова, якщо чутно. Теплий вояж. Я його обожнюю. Ну що це таке? Це вони беруть із однієї коробки, там, якщо, ну, я так гадаю, там три-чотири партії наліпок і все. Далі, щоб різні наліпки були, то треба просити, щоб вони з різних коробок давали.
сто грам. <laughs> Дивіться, яка... Ні. Вітер нам не потрібен. Подивіться на цю купу, скільки тут багато. Подивіться сюди. Це що таке? Ні, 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 не падайте. Я потім не хочу це все збирати. Так. Ну, розпаковуємо. Кладемо. Робимо ставки. Пишіть в коментарях, буде нова наліпка чи ні. <clears throat> Так не цікаво. Так, робимо ставки і пишіть в коментарях зараз. Як ви гадаєте, будуть повторки чи ні? Ой, не повторки, а нові наліпки. Ось це, що я зараз розпаковую, то тут, то тут різні ку ар коди. Тут різні. Так. О, нова наліпка. Е, раденький, бо виграв призи гарненькі. Ой, я не туди поклала. Сюди. Вже забула, тому що я ложу сюди, кладу сюди, сюди, сюди. Тому вже на автоматі. Повторка. Такий красивий, що мене пакуйте можна. Так, вже дуже мало. Ще, ще дві. Ну, зараз я третю розпаковую. Так. Що це таке? Що це таке? Знову розпаковую. І цікаво. Потім я це все перерахую. Скільки наліпок. Ой, я навіть не буду вам показувати, тому що однаково це все. Все. Я це кладу повторка. Зараз я це піду викину і будемо рахувати. Я прийшла. Ой, да. Я прийшла і будемо. Ні, вітер, будь ласочка. Я прийшла і будемо зараз рахувати. Так. Тихо, вітер. Раз. Два. Три. Чотири. Чотири неповторки. Це як?
Е, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, є п'ятнадцять. Значить, значить, я десь Q R-код просчитала. Так, ось тут п'ятнадцять, а ось тут я сказала п'ять. Да, п'ять. Я сказала п'ять, тому всього наліпок двадцять. Так, двадцять. Чи чотири. Ну, дев'ятнадцять двадцять, ось так. Ну, на цьому я завершила знімати. Всім пока-пока!